Усі ці люди працюють над спільним проектом врятувати вразливі екосистеми Поліського природного заповідника. Вони стверджують, що за півстоліття флора і фауна природної території змінилася.
Для флори Поліського заповідника за три експедиції нами знайдено от робочою групою більше 100 нових видів. З них частина – це при флорі 602 види, значить, зараз флора становить більше 700 видів.
Фахівці стверджують, що на території Поліського заповідника знайшли рослини з далекої Америки та птахів, які нетипові для Полісся. Саме тому питання погодних умов зайняло важливе місце в проєкті. Світлана Краковська займається чисельним моделюванням клімату і переконує, що у наступні 30 років потепліє.
Від 0,6 до 1,2 градуса очікується потепління тут, в цьому районі. І головне, що це потепління найбільше, оце 1,2, це влітку. І десь 0,6 це приблизно взимку і в міжсезоння. Опади будуть випадати в один дощ, тобто не рівномірно розподілятися впродовж місяця, а будуть якраз отакі точечні такі.
Допомагати українцям підтримувати в нормі заплавні ліси, русла ставиці, торфяники, вересові поля, болота та вологі луки будуть французи. Попри те, що їх батьківщина багата гірськими поверхнями, кажуть, досвіду вистачить і на поліські рівнини.
Donc, c'est pas parce que le parc où je travaille, c'est un parc de montagne, et ici c'est un parc de plaine, la problématique est exactement la même.
Попри те, що ми представляємо гірський парк Піренеїв, а тут рівнина, скажу, що проблеми, які стоять перед вами і нами, схожі.
Збагачення різноманіття екосистем та пом'якшення змін клімату – таких результатів очікують спеціалісти від реалізації даного проекту і запевняють, що отриманий досвід дозволить подолати екологічні проблеми.